Всім доброї години. Завершення липня 2023 року. Покажу годування такого звіра, як нутрія. Такий у нас сніданок і така ж сама вечеря. Все без змін. Зелена кукурудза, якесь там різнотрав'я, якщо попадає. Ну і мішанка, яка була в травні. Єдине, звідти з раціону ми прибрали жом з буряка. Десь так до середини осені. Замінимо просто травою, картоплею дварною в такому плані. Як бачите, в мішанці є деяка частина води. Також вода дається один раз або точніше один раз на один, на 2 дня. Не кожен день. У вольєрах не кожен день. Немає просто такої можливості. На превеликий жаль, потрібен час, якого немає. Але цього, на мою думку, вистачає. Звір у свої 45 днів має вже 1 кг 500 грам. Це доволі добра вага. Хто важить, той знає, що 1,5 кілограма і в 2 місяці не в кожного буває. Тому ясна річ, годування також, окрім того, що звір має бути хорошим, має бути ще й хороше годування. Я заодно пробіжусь по всіх вольєрах, це буде відео огляд такий. Заодно любителі нутрій подивляться на звіра, не тільки на годування, а й невеличке його утримання також. Як пам'ятаєте, тут була новостворена сім'я 12 числа. Тобто там за 10 днів три самиці були в охоті. Я це вже бачу по тому, як вони по поведінці, вони вже сплять із самцем. У них тут вже все нормально. Ніхто нікого не роздер, не задавив. Самець 10, самки 5 кг. Всі живі, здорові. Ще й сплять разом з самцем. Настільки він такий у них злий і рве всіх, що прямо аж з ним сплять. Ну, такі справи. Все в них добре, це саме головне. На радість друзям і ворогам на зло. Ну, якщо брати до уваги клітки, то тут водичка є. Ніпельні поїлки. Підійшов, нажав і напився. Не кожен це звір розуміє відразу. Дехто в перший день, особливо молодняк, не дуже такі. Їм подобається щось нове, вони все щупають, гризуть. Старший звір трішки довше звикає до поїлки.
Тут білоголовим кукурузка попала з качаном, в них була війна. За той качан втрьох. Я ще не бачив, щоб ці три звірюки так боролися за того качана. Всі втрьох гризли качан, поки не з'їли. От вони його згризли і вже спокійні, вже в них знову все добре. А до того качан був таким, був тим, що їх роз'єднує той качанчик. От самочки. Тут вже є перший відсаджений молодняк. Що-що, кукурузку топчуть. Дуже добре. Тут їдять. О, постарші. Там 4. П'ятий йде. І от шостий. Це від однієї самиці. Також 45 днів, вже такі, що можна відсаджувати. Вже гарний звір. Був би ще час на них. Так, це кукурузка зелененька. А найвище декілька місяців. Дуже швидко покажу тепличку батьківську. Все своє, все домашнє. Чого бажаю кожному українцю на столі. Мати своє, бути ні від кого незалежним в цьому світі. Так, тут також трішки кукурудзи, а все інше вже на осінь кабак. Тільки в'яжеться, деякий вже є невеличкий, але більшість тільки в'яжеться. Кінець липня, ну до кінця жовтня у нього час є. Є таке. Вже близько місяця у нас ідуть жнива, збирають аграрії врожай. Дай Бог їм отримати той результат, якого вони хотіли, щоб вони були задоволені. Всім українцям бажаю якнайшвидшого миру, всім причетним до того, що сталося вже з 2014 року, відповідальності і по сьогоднішній день відповідальності в першу чергу отримати те, що посіяли, обов'язково будете жати. Народу України та її захисникам і захисницям міцнющого вам здоров'я, хай береже вас всіх Бог, допомагає. В єдності сила, тільки в єдності. Обов'язково переможемо, як би нас не намагалися зламати, але ми дуже гнучкі.
Дуже гнучка нація, і яка зможе побороти все те зло, яке прийшло на нашу землю. Пробували нас і зимою лишити без тепла, і заливати південь України пробували, і лякають і атомною станцією. Ми це також проходили в 80-х роках. Ми це все переживемо і обов'язково поборемо. Обов'язково. Є таке. Всім зичу добра. Згадуючи слова Тараса Григоровича Шевченка, борітеся, поборете. Боремось, пане Григоровичу, але якось вже й життя проходить. На цьому все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!